Усім доброго дня. Що у нас? Коротше, 2 дня показує, що не має бути дощ, але хмарки йдуть, і по ночам такий прекрасний дощик іде, калюжки, бачите, на території є. Ну, якби хорошо. Так, тут ми вже готові косити гречку. Чесно скажу, цього року ми гречку самі не сіяли, але є колега, походу, який посіяв гречку і просить, щоб ми приїхали йому її скосили. Той колега мені допомагає, бо в нього сам свій лічний зал. І якби самого куча роботи, ну послухати треба, тому що і він періодично слухає. Позганяли, тако воно все стоїть тут в одному пущі все. Там ще мазюка, там прицеп. Тако стоїть, комбайна теж розібрали там. Коротше, хто знає, то знає. Моїсейчика є така, я називаю больне місце. Ну як, больне місце раз в 2 роки чи раз в рік. Коротше, отут де є загрузний, получається, шнек. Бачите, отут в бункер є тут зв'язочка. Там є такі дві хрестовинки, коротше, і таке типу коліно воно йде, бачите, вже давно розібрано. Ну і щоб грязюка не попадала, походу, там, грубо говоря, до двох подшипників, які в цьому корпусі стоять. Тут зверху така тарілочка, вона витирається. Коротше, вирішили, ну я нову купував, ну і хватає на рік. Максимум на два, бачите, як лезвие. А воно так має сюди заходити, ставати красиво, конкретно. Ну. Ні, отут воно, бачите, лежить ось дою оригінально. То ми придумали, що ми, коротше, це відреставруємо, завтулимо цю, бо тут вже подшипник, ну, накрився за те, що пилючка. Ми зробимо таку чашечку, виточимо нову проставочку, чашечка на подушка, мабуть, від ХТЗ десь в полі колись знайшов. Ну це ще сталюка, десь троєчка. Ми її підточимо, втулочку нову, цю приваримо туди. Буде у нас воно так закриватися, сюди пильники поставимо. Проблема, колись валянки в кожного на горі лежали, поняли, ці биті. Зараз не можна ніде нормального войлока знайти, щоб не горів. Бо сюди там і завод ставив войлок, походу. Ну того войлока хрен де знайдеш, так що якщо в когось є старі валянки биті, мишами погризені, вишліть, пожалуйста, на Нову почту мені. Я буду вам дуже вдячний, тому що, ну, в мене й нема. Ми вже там перерили, блядь, і в селі воно прошу в кого є, коротше, ну немає. Так, що у нас там по старичку? Старичок ми так і резина. Резина в складі, але ми ще не поміняли. Будемо пробувати на ці. Вже будуть, коротше, лопати колеса окончательно, бо ви поняли, ми тут вже на грибках бешених, ми пацани в нормальних цих, ну ви поняли. Будуть вже, коротше, лопати спускати, будемо і бортувати.
Що там у нас ще? Ну, вцепили ми до нього опять мітлу. Посіємо пшеницю. Просто на насіння збережемо. Не будемо глобально сіяти пшеницю, просто посіємо пшеницю, щоб зберегти насіння. Гектарів 10 посіємо. На слідуючий рік будемо, може, сіяти пшеницю, подивимося, не знаю. Так, що ми прицепили? Я навіску поміняв. Тяжка гадіна, блядь. Оце от ХТЗ одна проблема, блядь, щоб зняти оцього гідрокрюка, блядь. Ну, це вічно знімай гідрокрюка, став. Ну, це гідрокрюк, блядь, він важить, блядь, ти один його не піднімеш, це факт. Якось в колгоспі я розумію, пацанів було багато, прийшли за ручки, взяли. Тобі ж ти кожен раз ото маєш, щоб щось зробити, зняти. Так як в імпортного трактора, навіска на все, блядь. А тут треба, блядь, кожен раз крутити гайки, розставляти губи і ставити ці розтяжки, фігашки, тому відкручуй, закручуй, блядь. Коротше, вічна байда, блядь. Ну це понятно, трактор старенький, це вже навіска розбита така, блядь, в хлам, що просто капець. Я хотів купити до війни нову, почав шукати, там є від слаба. Якийсь там другий трактор є, такий похожий на цього. Хотів, коротше, купити нового образца навіску, що там же гідрокрюк, ну, типу європейка. Блядь, зарядили 400 тисяч, блядь, їбать, МТЗ новий. Ну, не новий, бушний. Ну що, ми останнє поле, якщо пам'ятаєте відео, там, де чайки плавають, ми рванули ще одну стоечку. Зараз ми стоечку вже прикрутили, зараз від цієї стойки, що ми рванули, де ось одна лопла. У мене вже цих стойок йоп пересете, блядь. Надо щось з ними придумати, якісь столи робити з них, чи що, вони ж прикольні. То, коротше, це зараз ми відкрутимо лапу з цієї стойки, прикрутимо туди. Підкачаємо трошечки колеса назаді і поїду я пробувати так, як я думав. Не було б дощу, то я б вже зайшов би той мишій, ви поняли, за пройтись. Ми зібрали ячмінь, будемо після ячменя сіяти пшеницю. Я то не дуже такий, що люблю після ячменів пшеницю сіяти, але дивлюсь, люди сіють для того, щоб зберегти насіння. Я там на урожай великий не буду, коротше, зазіхатися. Посіємо десь гектарів 10 іменно на тих ділянках, де був посіяний ячмінь, який цього року з одної діляночки дав 7,5, з другої десь 5,5 до 6. Який, опять же, ми не можемо здати. Як, ми можемо його здати, просто його треба легенько перевіяти і загрузити на фури, коротше, і завести там десь на Солодовий. Солодовий, в принципі, дає нормальні гроші. Але, коротше, та от, ну, бля, що вам казати? Не встигаєш ти нічого все зробити. І молотити, і там то все. Але ми не здаємось, працюємо і не будемо здаватись. Будемо працювати. Так, що там? Знімати можна довго і уверенно, але Треба йти вон перекручувати стоєчку, бо всі запитують, як я в білих носках, в білій футболці, да? Чисто, причому я там тільки що був. Ну, ви поняли, перекручував то все. Рукавиці в мене такі теж білі, бачите, ну як білі такі. Як можна працювати? Та так, хлопці. Ну от в мене трактор, я називаю він грязний внутрі. Грязний. Тобі ж я весною як поставив, не обдував нічого. От. Є трошки пилюки, треба зараз буде обдути його слянца. Все. От старайтесь так, щоб в мене, от бачите, ржаве, все, ржавіє. Ну, кололи МТЗ, блядь. Дядь Ваня ржав з мене. Каже, як це можна трактора колоти, блядь, і щоб болти, походу. Ну, ви поняли, де. Оці болти. Поржавіли. Ну, ці що. Як це? Я кажу, ну так, напевно, має бути. Ну, дивіться за технікою. Будете в білому ходити, блін, а що ходити, блядь, в робі якійсь чи що? В робі можна, понятно, там якщо залізти десь, ну, тут того крутити, де от, ну як не крути, тут потьоки, розпределитель десь, ну, накапає масло. Ну, я понимаю, тут надо. І то взяв воно керхер. Ну да, передівся в робу. Взяв керхер нормальний. Поставив, оббив, обмив. Потім собі залазь, як людина, блядь. Не в куфайках, а в цьому. Ну, крути гайки. І все буде нормально. Бо всі там кажуть, о, вже знімеш білі носочки. Хрен там, хлопці, ви дочекаєте, щоб я зніму білі носочки. Я зараз прикручу цю лабу, перекручу. Вже солярочки ми долили туди. І поїду 10 гектарів ще попробую рипнути, якщо не буде катки забивати в культиваторі. Рипну 10 гектарів, вернусь, почекаємо десь тиждень. Якраз буде там 8-9 число. Ще одна культивація і посіємо, походу, пшеничку. Все. Так що такі діла. Всім лайки, підписки. Сойка гарна. Ну, ці дождики, може, знаєш, та я типу там говорю, бляха, муха, в мене обалдеть, в мене соя не ще зелена. І оці дождики мені, ну ви просто розумієте, я ж її підживив. У мене ще по плану одна підживка сої. Всі там кажуть, що я трошечки дурачок, типу, що не треба цього робити. Вже треба, щоб думати, коли ти її будеш молотити. Пацани, соя дойде. Зараз побачите, в вересні влупить якийсь там легенький морозець. І ота соя, що зелена, в кого там буде жовта, вже в мене буде зелена. Скине той від морозцю листочок, ну на неділю пізніше я буду молотити. Понятно, що цього року жнива по сої затягнеться. Ну знаєте що мені? Мені пофіг. Стоїть. Макмарчик стоїть трошки бур'янами, звісно, заріс, треба обкусити. Во.
Намолотив собі, приїхав, поставив, так як того року фура, фшу, загрузив, просушив, в склад завіз. Я не переживаю, пацани. Да, лишні затрати, було б хорошо зібрати сухою. Дай Бог, може, дасть Бог, ми зберемо ту сою сухою. Може бути і таке. Були такі осінь, що я в кінці листопада 20 числа в комбайні в майці сидів, мені було жарко, бля. Ну, з мене текло пот. Так що такі справи, тут від цього не втічеш. Дасть Бог зібрати, зберемо, не зберемо, ну, будемо молотити влажною, будемо тоді запускати сушарочку. Що. Та й нема тут що переживати. Будемо здавати. Лайки, підписки, всім до перемоги. Головне, щоб у нас небо було чисте, синє і без цих мопедів гребаних і різних оцих движень. Тому що вже там тиждень у нас трошки тихо, але знаючи про те, як наші там сунули, то, блядь, чувствую, що небо буде знову опять цей. Склада треба тільки поверх знов вилізти, блядь, бо вже позаліплював раз дірки, знов треба заліплювати. Нічого. Так, працюємо, лайки, підписки.